Sebto презентує.
Субота, 28 вересня 2024 року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер 20. Доброго ранку! Плануємо сьогодні розповісти про найсмердючіший фрукт у світі і те, як він впливає на вартість кави. Але спершу, навздогін до вчорашнього випуску ранкового допіо, уточнення. Коли ми його записували, Трамп не мав бачитися із Зеленським. Він передумав, коли допіо вже давно було завантажене на платформи. Тож, вибач за плутанину, ми якось забули, що у Дональда часто бувають 7 п'ятниць на тиждень. Ну а тепер про найсмородливіший фрукт – дуріан. Виглядає він наче мікс авокадо і каштана, колючий такий. Кажуть, що плід може досягати розмірів футбольного м'яча. Дуріан буває різним на смак. Гострий, гіркий, солодкий. В одній зі статей The Guardian ми знайшли такий опис від коментаторів з інтернету. Пахучий, як скипидар з цибулею та гімнастичним носком. Науковці вдаються до менш живописних образів і кажуть, що запах дуріана схожий на сірку. Це допомагає йому у дикій природі привабити тварин, які потім їдять його та поширюють насіння фрукта. Дуріан популярний у Таїланді, Малайзії, Індонезії та Китаї. Спойлер, до Китаю ми ще сьогодні повернемося. У багатьох країнах специфічний фрукт через його сильний запах заборонено заносити до громадського транспорту, літаків та готелів. Ми натрапили на декілька новин про те, як люди думали, що в їхньому будинку витік газу, викликали відповідні служби, а виявлялося, що винуватцем був дуріан у сусідів. У 2017 році науковці з Сінгапуру, Гонконгу та Малайзії опублікували схему ДНК звичайного дуріана, розкривши гени, що відповідальні за його унікальний запах. Досліджувати цей фрукт науковців підштовхнуло побоювання, що деякі з його 200 видів під загрозою зникнення. Крім того, якщо люди більше знатимуть про дуріан, їм буде легше контролювати якість продукту. Це особливо важливо для того, щоб підтвердити справжність елітних сортів, які продають серед шанувальників за високими цінами. У середині 2010-х дуріан став дуже популярним у Китаї. У 2016-му імпорт цього фрукта до Китаю склав близько 600 мільйонів доларів. Для порівняння на інший ключовий товар – апельсин – випало 200 мільйонів доларів. Популярність дуріану в Китаї – це, власне, одна з причин, чому кава потенційно може зростати в ціні. Загалом вартість необсмажених кавових бобів на світових ринках зараз знаходиться на історично високому рівні. Експерти звинувачують у цьому збіг декількох факторів – проблемні врожаї, ринкові сили, виснаження запасів і дуріани. У 2021 році сильний мороз знищив посіви кави в Бразилії, найбільшому в світі виробнику зерен арабіки. З неї ти п'єш кавусю у кав'ярні.
Дефіцит зерен арабіки підштовхнув покупців звертатися, наприклад, до В'єтнаму, основного виробника зерен робусти. Робусту зазвичай використовують у розчинних сумішах. У В'єтнамі сталася найбільша посуха за останні 10 років, і запаси кавових зерен виснажуються. Так ще й тамтешні фермери тепер переходять від вирощування кави до дуріану, оскільки у Китаї на нього дуже високий попит. Дуріан може бути у 5 разів прибутковішим за каву. З тим, як поставки кави скорочувалися, ціни на зерна робусти та арабіки стрімко зросли. Додай до цього ще глобальну інфляцію. Тож ми з тобою можемо спостерігати, що ціна на улюблений напій зростає, але на горизонті є надія на зниження цін. Майбутній весняний урожай у Бразилії, яка виробляє третину кави у світі, зараз є вирішальним. Якщо із ним все буде добре, то ситуація на ринку покращиться. Якщо ні, то стрес триватиме. У довгостроковій перспективі зміна клімату, звичайно, створює серйозні проблеми для світової кавової промисловості. У дослідженні 2022 року виснували, що навіть якщо ми різко скоротимо викиди парникових газів, до 2050 року площа найбільш придатних для вирощування кави земель може скоротитися на 50%. Ми ще хочемо нагадати, що до 30 вересня триватиме наш збір на комплектуючі до FPV дронів для 231-го окремого батальйону 128-ї бригади ТРО. Учора, завдяки тобі, ми добили 25 тисяч. Замахнемося на 27. Банку знайдеш в описі. На сьогодні у нас все. Гарної суботи. Почуємося завтра. Солодашко!
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.